Привіт, з вами Таня, і сьогодні я поділюся невеличким секретиком від бортпровідника. У нас є така традиція, коли ми летимо пасажирами, завжди приносити якісь ласощі, щось солоденьке для наших колег. Зазвичай ми приносимо солодощі не лише колегам з нашої авіакомпанії, а й загалом будь-якої авіакомпанії. Мені здається, ця звичка залишається, навіть коли ти вже не літаєш як стюардеса, все одно ти будеш носити якісь солодощі. Більш того, люди, які є в оточенні бортпровідників, також від нас це переймають і потім приносять стюардесам щось солоденьке. Це дуже мило насправді. І сьогодні можете просто вгадати, скільки бортпровідників летять пасажирами. Мені принесли ось такий величезний стакан солодощів, а це значить, що сьогодні дуже багато стафа летить. І це дуже приємно, це якась невеличка ком'юніті бортпровідників. Тому навіть якщо ви не бортпровідник і не працівник авіації, все одно дуже мило принести якісь солодощі і зробити день для ваших стюардес. Бо робота ця надзвичайно важка і дуже приємно, коли інші люди про нас піклуються і думають.